Не випадковий виграш у лотерею, а заслужене власними вчинками авто до Міжнародного дня інвалідів отримали п'ять жителів Херсонської області. Це ветерани Великої вітчизняної війни та інваліди різних категорій. Аби урочисто подарувати ключі від новеньких Део Сенс, всіх зібрали біля обласної адміністрації. Спілкувалася з щасливими власниками автівок і Лілія Комісаренко.
П'ять новеньких автівок припаркувалися біля обласної адміністрації. Цього дня ні примхлива погода, ні погане самопочуття зіпсувати ветеранам урочистої миті не змогли. За ключами від очікуваних роками автомобілів разом зі своїми родинами вони прийшли особисто.
Я очень рад и благодарен своему народу, своему государству, руководителям нашей страны за то, что они оценили фронтовой труд наш.
Как долго мы ожидали эти машины, но впоследствии все же мы их дождали. Большое спасибо правительству за заботу об нас, ветеранах.
Ігнатій Степанович своє авто заслужив ще під час Великої Вітчизняної, захищаючи від німецьких загарбників Севастополь. Нині йому дев'яносто три роки, сімнадцять з яких він віддав червонопрапорному військовому морському флоту. Медалі, що на грудях, ветеран-підводник здобув відвагою та відданістю своєму народу. Тому ця машина для нього як ще одна нагорода за ті роки, що прослужив у морі.
Отец Никитин Игнатий Степанович, конечно, с нетерпением ждал долгие годы эту машину. Я думаю, все-таки он заслужил ее. За его пройденный путь тяжелый, завоевал, который завоевал нам светлое будущее для нашей страны, подводник, ветеран подводного флота. Прошел действительно тяжелейшую службу на флоте, прослужил семнадцать лет. Я думаю, что все-таки это достойная ему сегодня награда.
Утім, не менше емоцій і у самих дарувальників. Нарешті здійснилося. Турбота про ветеранів війни та інвалідів є ключовим пріоритетом обласної влади. А до кінця року порадувати новим авто планують ще кількох жителів регіону.
Хотелось бы, чтобы все-таки э, наше государство и вот мы здесь, местные власти, стремились бы э, к расширению помощи инвалидов. Я думаю, мы этот будем ставить вопрос и при формировании бюджета областного, районных, местных бюджетов в нашей области.
По закінченні урочистостей вже чутно ревіння моторів. Залізного коня випробовуватимуть одразу ж кілька хвилин, і новоспечені власники авто вирушають додому.